Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. Послухайте уважно. Малесенькі метелики на сонечку літають і крильцями легенькими всі весело махають. Та от стомились любі в повітрі вже літати, бо час прийшов на квіточки скоріше всім сідати. Про кого віршик ми почули? Так, про метеликів. Куди треба метеликам сідати? На квіточки. Так, я гадаю, ви відповіли вірно. Подивіться уважно. Ось у мене є метелики і є квіточки. Треба розкласти метеликів на його квіточку. Давайте подивимося. Один і метелик з цифрою один. Так, два метелик. Де його квіточка? Жуш, літає, літає. Свою квіточку ось знайшов. Так, де метелик з числом три? Літає, літає. Де ж його квіточка? Невже немає квіточці? Де, де, де моя квіточка? Де моя домівочка? Ось три. Знайшли. Число п'ять. Ось наш метелик. Літає, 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 літає. Де ж його домівочка? Ось домівочка. П'ять, п'ять. Так. Чотири. Метелик з числом чотири. Де? Літає, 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 шукає, шукає. Де ж його домівочка? Ось зелененька квіточка його домівочка. І метелик з числом шість. Літає, літає, літає. Ось шість. Знайшов свою домівочку. І залишився останній метелик. Буде зараз теж шукати. Це число сім. Шукає, шукає. Де ж його домівочка? Ось і його квіточка. Ось всі метелики знайшли свої квіточки. А зараз давайте викладемо числовий ряд. Викладаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Подивіться, який числовий ряд ми виклали. Давайте ще раз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Порахуємо в зворотньому напрямку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ой, я гадаю, що ви теж справилися з завданням. Молодці! Але зараз подивіться, в мене є ще геометричні фігури. Давайте згадаємо, що це за геометрична фігура? Квадрат. Це яка геометрична фігура? Трикутник. Це круг і прямокутник. Так, давайте ми пограємо. Ми будемо розкладати квіточки і метелики в геометричні фігури. Давайте квіточку з номером два ми покладемо в круг. Так, квіточку з номером два кладемо в круг. А метелик ми покладемо в трикутник. Так, квіточку номер чотири ми покладемо в прямокутник. А метелика ми посадимо в квадрат. Так, квіточку з номером шість ми покладемо в квадрат, а метелика ми покладемо в круг. Квіточку номер сім ми покладемо в трикутник, а метелика в прямокутник. Квіточку номер один ми покладемо в круг, а метелика в квадрат. Метелика номер три ми покладемо в прямокутник, а квіточку в трикутник. Квіточку ми покладемо п'ять в круг, а метелика в прямокутник. Ось так ми розклали і пограли. Дякую за увагу!